Добрий вечір, панове. Галерея Триптиха продовжує свою роботу. І сьогодні ми представляємо Соню Гукайло вперше в нашій галереї з її проєктом «Retablos» або «Образки вдячності». Хочу вам маленьку справку зробити по художниці. Дуже правильна біографія. Республіканська школа, яка акцентує зразу на таланті, академія наша, сім'я геть вся в художниках, причому в талановитих художниках зі своїм обличчям, і папа, і мама, і сестра старша, да? Так. Старша сестра Анічка Іпатьєва, дуже відомий театральний художник. І ніким вона не могла бути більше, ніж як художником. Вона зрозуміла, що після закінчення академії почала шукати свій творчий, творчу свою дорогу, і вона її знайшла. Вона займалася монументальним настінним живописом, потім графікою чудовою, потім живописом, потім її качнула в плакат. А плакат, між іншим, це не просто так. Плакат дуже серйозна це справа, бо лаконічно і йомко передати ідею, яку хоче втілити художник, це дуже важко. І тут їй вдалося. Але ще цікаво, я з таким задоволенням прогорнула її книжку дитячу «Морські краплі для кротеня». А, чудова, чарівна, така гуманна, така, така людяна, така, таким язиком, такою мовою написана, зрозумілою, світлою, та ще й ілюстрації свої. Це зрозуміло, що це робилося для сина, я так зрозуміла, твого, але вона вийшла за береги сім'ї, і ця книжка є в продажу, і вона, вона це таке е, сокровище для якоїсь дитини е, подарувати і прочитати їй на ніч е, цю е, книжечку. І от е, наша виставка, яка називається «Retablos» або «Образки вдячності», це, безумовно, дуже цікава виставка, дуже, дуже талановита, дуже е, Я б сказала, жіноча, ні, не жіноча, але вона дуже людяна. Безумовно, тут частина робіт була написана до цього жахливого вторгнення російського в нашу країну, а частина вже в екзилі, да, в, в Швеції, куди поїхала Соня з дитиною. І е, е, та частина, яка написана в екзилі, вона зрозуміла, що це рефлексія художника на відсутність, на ностальгію по, по своїй країні, по Києву, по своїм друзям і так далі. Але про виставку і взагалі про творчість Соні, і я теж з великою увагою і цікавістю послухаю, скаже нам Оксана Брюховецька, дослідниця, куратор, художниця, викладач, магістр Мічиганського університету, де вона викладала курси з сучасної української, українського живопису. Будь ласка, Оксана.
Дякую. Вітаю, шановна громада, вітаю Соню. Я маю сьогодні честь сказати кілька слів про виставку, про роботи і про Соню, з якою мені випала честь пройти вже разом, як з подругою, художницею, досить довгий шлях. Ми разом навчалися в художній академії тут в Києві, і наша дружба триває, і співпраця, як в цьому проєкті, триває вже, як бачите, дуже багато років. І я хочу ем, наголосити, наскільки важлива подія те, що відбувається зараз, тому що ем, всі ви знаєте, з початком повномасштабного російського вторгнення, скільки ем, жінок з дітьми, зокрема, і в тому числі художниць, виїхало за кордон. А, ем, і мати одну з таких талановитих художниць сьогодні тут, з її оригіналами робіт, тобто усвідомлювати те, що все-таки ем, ту роботу, яку вони роблять навіть за кордоном, повертається до нас, і ми маємо змогу її бачити сьогодні. Це велика подія, велика радість, і я хочу подякувати галереї за цю можливість, і Соні за те, що привезла нам роботи <laughs> через всі ці кордони, таможні, це, напевно, чи пересилки, ну добре, це таке. От, um, і е, трошки про це, ну, про е, Сонін шлях і її роботу в різних жанрах і в різних сферах вже було сказано. Я, можливо, додам саме про цю виставку, е, тому що, оскільки Соня запропонувала мені е, оформити мої рефлексії в слова, е, вони втілені в тексті до виставки, але також я е, скажу зараз, я дивилась на ці роботи, е, і ось мені приходили різні думки і асоціації в зв'язку з цим. От. Але перш за все, назва виставки «Retablos. Образки вдячності».
А, можливо, не всім відомо, що це означає, що таке retablos. А, це, власне, така традиція в народному мистецтві Латинської Америки, яку Соня запозичує, але вона її перероблює і створює на свій лад. Ну, фактично, сказати привласнює не можна, але враховуючи те, що народні мистецтва в різних куточках світу, може ви помічали, вони мають такі, перегукуються. Якщо, наприклад, порівняти українську вишиванку і мексиканську вишиванку, ви можете знайти спіль... багато спільного. Тому те, що художниця українська звертається до народного мистецтва Латинської Америки, це цілком, цілком в дусі такого нашого глобального життя в глобальному світі і нашого розширення знань про інші культури. І цікаво, як ми можемо ці знання застосувати в нашому контексті. Отже, що таке retablos? Це такі народна картина, яка виникла в Латинській Америці як форма релігійного живопису. Власне, люди замовляли художникам, так як у нас на наших теренах художники писали ікони, наприклад, і є відома традиція народної ікони, народної картини. Так, в Латинській Америці люди замовляли художникам зобразити подяку, втілити подяку до якогось святого чи святої, які допомогли їм в тяжких ситуаціях. Вірно, Соня? Вірно. От. І, тобто художник, і як наша Соня художниця, виступала таким своєрідним медіумом між цими вищими силами, в які люди вірили у тяжку хвилину, у важкий час. І ми також сьогодні переживаємо цей важкий час, і також ми розуміємо, що а, є такі речі, коли ми звертаємося, ну, як в релігії люди зверталися з молитвою, а потім, коли їм вдавалося подолати ці труднощі, чи вони вийшли з складної ситуації, вижили чи вистояли, вони відчувають вдячність. От. Як на мене, ця вдячність, вона може бути там звернена до Бога, як в релігійній традиції, або вона може бути звернена до близьких людей, які тобі допомогли в важку хвилину, або ем, взагалі просто до Всесвіту за е, якісь моменти не тільки виходу з важкої ситуації, а взагалі за якісь позитивні моменти, які ми, незважаючи на війну і на всі нещастя, все ж таки переживаємо. І те, що нам допомагає виживати і триматися. І от якраз в Соніних роботах оці моменти якогось маленького дива, яке з'являється раптово в повсякденні, як щось несподіване і щось, що приносить нам радість. І це може бути навіть щось зовсім таке маленьке, як, як метелик, який і гусінь, яка перетворилася на метеликів і принесла раптово весну, або сцена в кінотеатрі. <laughs> От, або навіть у цей момент одна з моїх улюблених робіт – це ось ця така Жінка, в якої очі відкрилися по всьому тілу, тобто вона її бачення, її, її ем, усвідомлення, якесь осяяння, воно також дуже втілено в такому дуже жіночому образі через, через тіло, тому що наше знання, воно, звісно, не тільки в нашому мозку і в наших очах, воно, ми переживаємо його і тілом, і це також ми всі відчуваємо під час війни, в тому числі.
дев'ятнадцять очей.
От, а, що ще який момент мені був цікавий, тут багато жіночих таких портретів, які я, коли дивилася, була переконана, що це Соня зображає себе, що це автопортрет. Я почала якось свою рефлексію в, щодо автопортрету, а Соня мені каже, ні-ні-ні, це, це насправді не так. От, і після розмови з, з художницею <laughs> з'ясувалося, що це власне якась героїня, яка несе втім частки особистості Соні. От, а, ну, можливо, є такий термін альтер-его, або є, наприклад, автофікшн, це такий жанр в літературі, коли створюється а, якась автобіографічна розповідь, але вона набуває таких рис художньої оповіді, тобто вона створюється як художня, як, і так само тут, як вже якесь образотворче мистецтво, де ця героїня вже не є буквальною Софією, а є хтось, хто несе нам Соніни емоції, думки, ідеї і переживання. От, і, власне, дає можливість нам всім до цього до, до, бути дотичними. От, щодо ретабло ще також, тобто, як я вже згадала, ця роль художниці, яка є посередницею, яка втілює в образ цю вдячність, яку людина будь-яка може переживати в якісь моменти. Соніна ідея була від початку, що будь-хто з вас, будь-хто з людей, хто знайомий з нею, може, наприклад, замовити їй такий образок вдячності, поділившись власною історією. І це дуже цікаво, тому що це така взаємодія художниці, вона не просто змальовує свій світ, якесь своє життя, а таким чином вона вступає в діалог з вами, з глядачами, якийсь відбувається обмін, вона щось, щось дізнається про ваше життя, а потім дарує вам у відповідь образ, образ, який вона створює вашої вдячності. Тож <laughs> на майбутнє врахуйте, що ця можливість досі є, так, Сонечка? От. Ну, ем, ще що хочу сказати, може, на завершення, ем, що в цих роботах, особливо портретних, дуже багато різних емоцій. Ем, деякі з них, ем, як було сказано, вони відображають Сонін досвід в, в екзилі. І, ем, наскільки я знаю, ем, Це тяжко бути матір'ю, стати е, раптово матір'ю-одиначкою, при тому, що чоловік твій е, існує, але просто відстань ця не дає змоги сім'ї бути разом, і дитині важко без батька. І це переживають, як я сказала, вже дуже багато наших жінок сьогодні скрізь по світу. І ці всі емоції ми також читаємо в цих роботах, ми бачимо цю ідею зустрічі, чи поцілунку, чи якоїсь уяви про цю близькість, про інтимність, яка все ж таки, ем, я дуже рада, що Соня приїжджає до нас, <laughs> і думаю, що і вітаю Сергія, Соніного чоловіка, який ем, прослужив в Збройних силах України перші півтора роки вторгнення, і ми йому за це також вдячні, як і всім нашим захисникам. Ну, власне, дякую всім за увагу і прошу насолоджуватись мистецтвом.
Дякуємо вам, пані Оксана. Ну, давай, Сонечка, тоді кажи ти.
Я сама зараз являю собою образу вдячності.
Так.
<laughs> Я сама по собі. Я вдячна дуже вам за те, що ви мені запропонували зробити цю виставку, бо я насправді довго про це мріяла, саме в цій галереї. Я дуже вдячна всім вам, що ви прийшли. Я дуже вдячна Оксані, що вона сказала все за мене. Так що дякую.
Да, дякую тобі, Соня, за те, що ти подарувала нам на три тижні е, такі свої чарівні роботи, які можна розглядати довго. І це такі сюжети для невеличких е, повістей, е, розказів. Е, це дуже, дуже цікаво. І я бачу, що ти серед всіх своїх талантів акцент робиш на живопису все-таки. Я це дуже приємлю, мені це дуже подобається.
Так, це останній час.
І якщо це буде продовжуватися, то ми будемо співпрацювати і далі.
Дякую.
Ну добре, тоді спілкуйтеся, роздивляйтесь картини, задавайте питання художнику, користуйтесь тим, що і пригощайтесь вином, яке у нас тут є, трошки вина. Будь ласка.